Доброго дня, діти! Мене попросили передати вам лист. Давайте дізнаємось, від кого він. Зараз прочитаємо. Ой, діти, цей лист нам доставили з лісу. Лісові дерева запрошують нас до себе на гостину у ліс. Чи бажаєте, малята, ви у ліс помандрувати? Тож давайте пригадаємо правила поведінки у лісі.
В лісі розмовляємо тихо, спокійно. Не рубати, не ламати дерева, прибирати за собою сміття, не витоптувати квіти, не руйнувати пташині гнізда, обережно поводитись з вогнем.
Добре, ми повторили правила поводження у лісі, тож рушаємо у подорож. Ось подивіться, які гарні дерева ростуть у лісі. Як ви вважаєте, що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи. Діти, а поясніть, чому так говорять? Люди, бережіть ліси, джерело добра й краси, щоб росли по всіх долинах сосни, в'язи та ялини. Ліс – житло для тварин і птахів. Ліс – зелене одягнення нашої планети. Ліс годує людей ягодами, грибами та горіхами. Все вірно, малята. А ще ліс славиться гарними деревами. Пригадайте, коли ви з батьками ходили до лісу, які там росли дерева? Дуб, клен, горобина, ялинка, сосна. Діти, пропоную вам пограти в гру «Склади речення». Я вам буду показувати фото лісового дерева, а ви його називайте і складайте про дерево речення. Ну, наприклад, дуб. Найбільше дерево в лісі. Клен. Клен має гарне листя.
Горобина. Подивіться на нього уважно. На горобині росте багато червоних ягід. Ялинка. У ялинки зелені і гострі голочки. Молодці, діти. Діти, а який ліс називається хвойним? Так, це вічно зелені дерева, у яких замість листочків голочки. Повітря хвойних лісів чудово впливає на людський організм. Воно насичене такими речовинами, які очищають повітря і вбивають мікроби. Ним корисно дихати людям, які часто хворіють на застуду. Недаремно хвойні ліси називають легенями нашої планети. Пропоную ще одну гру. Назвіть ліс, в якому ростуть тільки дуби. Дубовий. А там, де ростуть одні клени, кленовий, а де одні сосни великі, сосновий. А якщо ростуть ялинки та сосни, як можна назвати їх? Це хвойний ліс. А як можна назвати ліс, де ростуть дуб, береза, сосна, ялинка? Все можна назвати змішаний ліс. Діти, у нас вийшла гарна прогулянка, вже час вирушати додому. Ми з вами були в лісі змішаному та хвойному, отже будемо з лісом дружити, охороняти його і любити.